Вітаю, малята, у нас знову фізкультура.
Дітки, сьогодні знову будемо йти по мотузці, покладеній на підлогу. Вона ніби змійка. Давайте пригадаємо, як ми це робили минулого заняття. Ніжки разом, ручки на поясі, спинки рівненькі. Будемо йти, приставляючи ніжку. Отож, ніжку в сторону, іншу приставляємо. Ніжку в сторону, іншу приставляємо. Так ідемо до краю нашої мотузки. Спинка рівненька. Слідкуємо гарненько оченятками та йдемо. Ось, дійшли до краю. Тепер повертаємося, стаємо на мотузечок наш і знову йдемо іншим боком в іншу сторону. Ніжку в сторону приставляємо, ніжку в сторону приставляємо. Молодці, дуже гарно. Молодці, ніжку в сторону приставляємо, ніжку в сторону приставляємо. Ось так пройшлися. А зараз, малята, спробуємо пройтися знову по мотузці. Тільки я її склала вже не прямо, а зигзагом, ніби змійка наша кудись повзе. Стаємо так само на мотузочку. Ніжки разом, спинка рівненька і починаємо йти. Ніжку в сторону, іншу приставляємо. Ніжку в сторону, іншу приставляємо. Ось так. Молодці. Крокуємо впевненіше. Ми вже друге заняття виконуємо цю вправу. Молодці. Ось так. Можна йти широкими кроками, можна маленькими. Дійшли до кінця. Тепер повертаємося, будемо йти іншим боком, в іншу сторону. Ніжку так само будемо відставляти, іншу будемо приставляти. Молодці, дуже гарно. Спинка рівненька, ручки на поясі. Йдемо гарненько по мотузці. Якщо мотузки вдома немає, візьміть скакалочку, складіть її та так само пройдіться. А зараз, дітки, давайте пострибаємо біля нашої мотузки, просуваючись вперед. Ніжки разом, ручки на поясі, стаємо справа біля мотузочки і починаємо стрибати вперед. 1, 2, 3, стрибати почали. Спинки рівненькі, ніжки разом, стрибаємо гарненько. Коли дострибали, повертаємося і в іншу сторону так само стрибаємо. Ось так, ось так. І знову.
Ось так, як зайчики, молодці, малята. А зараз, дітки, давайте уявимо, що ми зайченятка. Поставимо ручки гарненько, ніби лапки в зайчиків. І пострибаємо маленькими кроками, просуваючись вперед біля нашої мотузки. Приготувались, почали стрибати. Ось так скачуть наші зайчики зимою в лісі, щоб зігрітись, і назад повертаються, і знову стрибають. Ось так, до мами зайчихи, до татка стрибають наші гарні зайченятка.
Дітки, ці вправи просто клас. Виконайте їх. До побачення.